Вітаю! Як ви бачите, у нас сьогодні ще одне домашнє завдання, але вже комбіноване з різних розділів, тому що ми вже завершуємо тему. Ем, мабуть, сьогодні вже залік у нас з вами був, тому давайте будемо потроху е, згадувати задачі, які можуть у вас е, бути на підсумкових роботах. І так, зрозуміло, що таких саме не буде, ну, так класно не буває, але, але, але. І так, вісім шістнадцять. Яка лінза може давати збільшене уявне зображення, за якої умови, і побудуйте відповідне зображення. Знов, ще до того, як буду щось будувати, я відразу розумію, що якщо у нас уявне зображення, то тут відразу підстава або це розсіювальна лінза, або це збиральна лінза. Але у розсіювальній лінзи, що б я не робила, будь-яке зображення буде зменшено. А нам казали, що воно збільшене. Тобто це однозначно не буде розсіювальна лінза. Залишається збиральна, і це варіант, коли у нас предмет знаходиться саме перед фокусом. Для розв'язання цієї задачі я взяла готовий рисунок там із вашого збірнику, там був у нас уже до задачі вісім дванадцять, <clears throat> але там є не точка, там є така стрілочка. Я не буду строить по-чесному дві точки, точку А і Б, я построю тільки точку А, а точку Б знайду як перпендикуляр, але чому я взяла саме стрілку, а не точку? Тому що хочу цього разу показати вам, що уявне зображення ми будемо рисувати пунктиром, тому що ми багато разів <clears throat> просто рисували точки, і, мабуть, не у всіх із вас є певне представлення про те, як потрібно рисувати уявні предмети. Давайте спробуємо це зробити. Ну, будемо будувати ход променів. Зрозуміло, що є дуже класний промінь, який ми використовуємо постійно. Це промінь, який буде йти із точки А через оптичний центр. Цей промінь, як ми пам'ятаємо, йде без заломлення, і він, ну, поки що не буду продовження рисувати, але будьте уважні, деякі з вас рисують відразу цей промінь і в один бік, і в інший бік, але при цьому рисують його сплошной. Це неправильно. Така помилка була у вас в самостійній роботі у декількох декого. Тому наступний промінь у нас йде паралельно головній оптичній осі, після цього він проходить через фокус. Зрозуміло, що ці промені не перетинаються, тому ми будемо продовжувати. Продовжувати, це значить, у нас уявне вже частина променів. Продовжуємо пунктиром. На перетині у нас буде точка А штрих.
І ми рисуємо, будуємо ось такі, таке зображення, але пам'ятаємо, що воно уявне. Так, воно збільшено, ми це бачимо, що воно збільшено. Воно уявно, тобто ми пунктир нарисували. І ми можемо тепер е, відповісти на всі питання, які були. По-перше, нас запитували, яка це лінза буде, це буде збиральна лінза. По-друге, однозначно предмет буде перед фокусом. І тоді ми можемо давати вже характеристику зображення, воно у нас буде уявно, що ми показали пунктиром, воно буде е, пряме, воно в той же бік від, відносно головної оптичної осі розташовано, і воно буде збільшено. Але в залежності від того, де саме ви розташували предмет, у вас, у нас з вами по-різному може бути це зображення. В мене воно виявилось за подвійним фокусом, але у вас воно може бути і в подвійному фокусі, і трохи ближче. Ну, все залежить від того, де саме ми розташуємо перед фокусом ось цей предмет. В залежності від того, можуть бути трохи різні результати саме за розташуванням. Все інше співпадає, якщо що. Добре, перевіряйте, сподіваюся, що ви не помилились, і можемо рухатися до наступної задачі вісім тридцять два. Давайте спробуємо просто попрацювати з формулою тонкої лінзи. Лампа розташована на відстані двадцять сантиметрів від збиральної лінзи, яка оптична сила лінзи, якщо дійсне зображення лампи міститься на відстані двадцять п'ять сантиметрів від лінзи. Ну, зрозуміло, якщо воно дійсно, якщо воно в збиральній лінзі, то воно буде по інший бік. Ми можемо його отримати саме на екрані, і воно дійсно, тобто у нас лінза збиральна, дійсно зображення, формула тонкої лінзи буде зовсім проста, вона буде без додаткових знаків. І так, записуємо, де маленька, нам сказали двадцять сантиметрів, відстань від лінзи до предмета. F маленька – це двадцять п'ять сантиметрів відстань від лінзи до зображення. І нам потрібно знайти оптичну силу. Ми відразу будемо використовувати формулу тонкої лінзи, не записує фокусну відстань сразу через оптичну силу. І так як у нас все позитивно, то формула дуже просто преобразується. Навіть перевертати, перегортати її не потрібно, тому що ми де знаходимо. І одиниці перевіряються дуже класно, тому що це буде метр поділити на метр і ще поділити на метр, і це буде у нас одиниця на метр, це буде діоптрія. Сподіваюся, що і в обчисленнях ви не помилилися і отримали саме таку відповідь, як і я, тобто дев'ять діоптрій. До речі, знов я звертаю вашу увагу, що тут у нас дуже корисно намагатися обчислювати значення усно без калькулятора, тому що ви будете додавати, це буде нуль сорок п'ять, а тут ви будете теж додавати, у вас буде нуль цілих п'ять десятих, п'ять десятих, мабуть, зараз я тут щось Не десятих, сотих, вибачте, сотих, тобто нуль сорок п'ять на нуль п'ять сотих, і тоді ви можете умножить на сто кожний із величин, буде сорок п'ять поділити на п'ять, а це буде дев'ять. Тобто, добре, бачите, навіть я замислююсь, тому що дуже багато користуюсь калькулятором. Але потрібно все ж таки е, тренувати свої можливості обчислювальні. Добре, записуємо відповідь і можемо рухатися до наступної задачі. А наступна задача вже із іншого розділу. Там у нас е, задача десять дев'ять про те, що невелика лампа, е, що дає сили світла сто вісімдесят кандел, розташована в п'ятдесяти сантиметрах від стіни, яка освітленість стіни напроти лампи. Ну, бачите, до цього у нас були задачі, де ми освітлювали щось по вертикалі, зараз ми будемо освітлювати щось по горизонталі. Я не можу сказати, що дуже зміниться е, рисунок, але ну, трохи зміню, щоб все ж таки воно відповідало умовам задачі. І так, силу світла ми записали, відстань потрібно перевести в систему інтернаціональну, що ми зробили, і будемо знаходити освітленість. Ну, спочатку я роблю знов джерело, але зараз у нас стіна, тобто буде рисунок трохи повернутий. Ось це у нас стіна, ось це у нас відстань L, ось це у нас джерело сили світла І. І ми записуємо з вами закон освітленості, ви вже багато разів його використовували в попередніх двох домашніх роботах, і тому ми дуже класно вже його запам'ятали. Сподіваюсь, це сила світла поділити на квадрат відстані, умножить на косинус кута. Але в класі ми розв'язували задачу, коли у нас кут не був, не дорівнював нулю градусів, і там була дуже складна задача, але зараз кут дорівнює нулю, тому косинус одиничка, і формула дуже проста, і ми можемо перевіряти одиниці. Але знов я буду вам нагадувати, що ми будемо танцювати трохи з бубнами. І тому, коли ми запишемо канделу поділити на метр квадратний, ми кажемо, що а Бог його знає, що це таке, тому краще, щоб це був люмен на метр квадратний, а тоді це буде люкс. Добре, і далі підставляємо значення <clears throat> сто вісімдесят ми ділимо на нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Знов, хто хоче, може потренуватися. Сподіваюсь, у вас вийде це зробити без калькулятора. Але якщо ні, до речі, ви ж можете обчислити без калькулятора, а потім на калькуляторі себе перевірити, якщо дуже хвилюєтесь з цього приводу. Ну добре, поїхали далі. О, а далі ми не поїхали, далі ми вже приїхали. Добре, тоді ми можемо завершувати і відпочивати.